Ось і настала весна. Щороку і щораз однаково в призначений для неї час весна у березні світанками вертає з вирію до нас. Весна прекрасна, чарівна, радісна. Вся природа оживає, прокидається від довгого зимового сну. У давні часи весну закликали, співали пісень, водили хороводи. А ми сьогодні послухаємо вірш про весну. Зима ще пнеться, бідолаха, а вже весна бере своє. І березень бурульки з даху, немов цукерочки жує. Недарма цей місяць квітень, вся уквітчана земля. Вкрились першим первоцвітом луки, гори і поля. У зелених травах, у вінку барвистім, красень місяць травень завітав у місто. Які назви весняних місяців ви почули? І березень бурульки з даху, немов цукерочки жує. Назва першого місяця весни березень не випадкова. Однією з перших, хто прокидається від зимової сплячки та оживає завдяки приходу тепла, є береза. Вже на початку весни вона радує людей, що проходять повз неї, своїми гарними зеленими листочками. Недарма цей місяць квітень, вся уквітчана земля. Другий місяць весни називається квітнем, бо у квітні розцвітають найулюбленіші весняні квіти – синьоокі проліски, золоті кульбаби, ніжні фіалки, тендітні прозорі крокуси. Третій місяць – травень. У травні все навкруги вкрито пишним зеленим килимом, прикрашеним яскравими квітами. Яка ж вона, рання весна? Дедалі яскравіше світить сонце. День почав збільшуватися. Сонце навесні не лише довше залишається на небі, а й пригріває кожного дня дужче і дужче. Сніг почав потроху танути, і вода струмочками збігає із землі в річки й озера. На полях спочатку з'являються проталини, та скоро земля, мокра, просочена водою, повсюди виступає з-під снігу.
Небо стає блакитнішим, а повітря теплішає. Ранньої весни оживають рослини, передусім дерева. Бруньки майбутнього листя дерево підготувало ще з осені. Цілісіньку зиму залишалися вони в одному положенні і були ледь помітними. Аж ось соки дерев, зігріті першим весняним сонечком, піднімаються від коріння до бруньок, які набираються сили. На сонячних галявинах несміливо зеленіє молода ніжна травичка. На горбочках, на схилах розкриваються перші квіти, підсніжники, синіють проліски. Мине трохи часу і повернуться з вирію птахи. Почнуть вити гніздечка. З'являться комахи. Весна вступить у свої права. Давайте пограємо у гру «Порівнялочка». Оберіть малюнок, що стосується весни. Перевірте свій вибір за допомогою сонечка. Розгляньмо картину «Рослини навесні». Що зобразив художник на своїй картині? Яку саме пору року? Які дерева ви бачите на картині?
Які дерева ви знаєте? Як вони виглядають ранньою весною? Назвіть відомі вам кущі. Чим схожі і чим різняться дерева й кущі? Які весняні квіти ви бачите на картині? А які ще весняні квіти знаєте ви? Давайте поглянемо, які зміни навесні сталися в нашому садочку. Ось які гарні підсніжники розквітли на клумбі молодшої групи. А це перші крокуси. Пізнаєте? Це з'явилися тюльпани. А це вже нарциси. На сонячному місці з'явилася молода травичка. А ось фіалки. На гілках дерев добре видно бруньки. На кущі калини ще залишились ягоди. І також зазеленіли бруньки. На нашій вербі вже з'явилися перші котики.
Рясно вкрив клумбу барвінок. Через теплу зиму він весь час був зелений. А зараз випускає нові листочки, молоді. Деяка трава теж добре перезимувала. І ви можете бачити як сухе бадилля, так і молоді зелені пагони. На кущі троянди з'явилися червоні бруньки. А це листя троянди навіть перезимувало і залишилось яскравого зеленого кольору. Ось як виглядає наш садочок ранньою весною. А які зміни в природі в перші дні весни помітили ви? Разом з батьками сфотографуйте та надішліть нам.